Всім привіт на каналі zhemych, і це невеличкий огляд Джеймі ВАРДІ. Дякую Шатіку, те, що дав свій аккаунт, щоб я пограв, потестив і зробив невеличкий огляд в відео. Переходимо до самої карти, ми бачимо дев'яносто перший рейтинг, ми бачимо only позицію F R V, бачимо ролі, бачимо два золотих плейстайла, сильний удар і ракета. Бачимо чотири плейстайла, перекидушка, сильний пас, R один і батарейка. До цього ми ще вернемося. І так, має п'ятерочку на слабі, четверочку на фінтах, моделька, стиль біга, контрольований взривний. На місці всіх рвем, на дистанції нас можуть рвати спокійнесенько. Це не Мбаппе, це не Гарет Бейл якийсь там умовний. Ще раз повторюся, в нього дев'яносто дев'ята швидкість, в нього ракета, але це не означає, що ви будете всіх рвати направо-наліво. Ні, це так не працює і за його стилю бігу. І коли я за нього грав, я дивувався моментами, ну як так, ну йоп, ну чого ти його доганяєш? Або він не може втікти. Це дуже сильно рішає. Картка стояла три ляма на П К, через день два ляма, зараз вона стоїть лям сто. Має тисячу лайків, двадцять вісім дізлайків. Опять-таки, для фанатів Джеймі ВАРДІ картка являється, буде прикольною. Для, якщо ви хочете її купити. Якщо ви прохідний гравець і вам на Варді похер, картка не для вас, вона вам не потрібна, дуже багато аналогів, які є дешевшими. З цим, я думаю, ми розібралися. І переходимо до самої моделечки про Джеймі ВАРДІ. Сразу сказати, що це просто словесно зараз е, мої думки. Далі буде нарізочка, хто хоче виключити уже. Хе. Переходимо до самої модельки, вона прикольна, як я й говорив, у нього є базова R один, але, але моментами як золота. Але є один дуже великий мінус, це його корпус. На R один ти коли біжиш, натикнувся на захисника, бам, і ти такий бе, і Ро-, і Варді розвалився, як телега. <laughs> Да, його відпихують, у нього корпуса немає. Не знаю чому, але у нього корпуса моментами тупо немає. Його бам пихнуло, він упав, бам пихнуло, він упав. Не завжди, але таке є. Хто грав в F C двадцять чотири, хто грав тоцом Варді, пам'ятає, який він був телега. Цей ні, цей легкий, цей кайфовий, але мінус це корпус. Ну, ніби все сказав. Сразу сказати, що я тестив в болоті. Тобто, контора зараз тестить підбір гравців. Я грав в вікенд ліги в відборах. І моментами це було жахливо, бо тому що кидає на дальні сервера, і ви самі розумієте, як це працює. Зв'язок з грою хе, печальний. Але я постарався, я щось трошки вам нарізав. І ще одне. В нього немає навіть базових фінесів, але ви побачите, скуда треба добити фінеси, якщо у вас немає навіть базових фінесів. Тому якось так, жду ваших лайків, жду ваших коментів після того, як ви подивитесь дальнішу нарізочку про Джеймі ВАРДІ. Приємного перегляду. Що така плавність жорстка? Варді, полетел. Давай, Варді. Вар... Ой, а ч... Блядь, в тебе ж кнопки по-другому. Курва.
Класика. Удар, А, короткий пас. Класику, да, треба було поставити? Єма біжить. Що? Ну я не ту сторону розвернувся. Варді, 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 на R один м'ягенький, м'ягенький. Нема офсайда, да? Варді, сюди, перший пішов. Перший пішов. Тобі якісь святкування цікаве, понятно, соп скіпає, якого фіга нашого Red Bull. Йому треба, Варді треба було б це, щоб Red Bull рекламувати. Варді, Варді, Варді. Та є finesse, нема фінеса. <laughs> Нема фінеса, Варді. Нема finesse, ти чо, Варді? Він мені ще досі не забив. Це дивина для мене. Полетів, Варді, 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 Варді. І білий гол. Як я йому привожу. Ну, білий гол розумний пісець. Розумний. Білий гол. Білий гол, звісно. Блін, та Варді, відкрийся, пес сутулий. Давай, Варді, давай, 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 мальчик в трусиках. Дало, тебе, дало дав тобі народ. Азаза. Полетел, полетел, Варді. Павершотом ти між бить? Тебе ж золотий, да, він? І тіть колотіть не забив. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Павершотом, бемс. Павершотом, конечно, м'яч летить быстро, і анімація швидка. А є, які в нього там... У нього навіть немає нормальної цієї, да? Жаль. У нього навіть немає нормальної цієї. Святкування. Блін, не показав повтор, там прям біля ноги м'яч відлетів. Давай, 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 полетело. А етіть, колотіть, як ти так збив його? <laughs> Давай, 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 давай. І ще один павершот. Та твою мать, як він вибивається, цей, блін, замброта. Тальяшка, блін. Півтайма. Давай, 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 Варді. Давай. Ти вже втомився, йоп твою мать, ти вже втомився. Варді. Ближчечка. Сюда зас. Сюда зас. Варді, полетел. Эу. А у него есть финесс вообще? Ха-ха. Я так по рофлу прожав. Ха-ха. По рофляну прожав. У нього фінеси є, наверное, базові, да? Срібні. У нього, у нього повинні бути срібні фінеси. Він же ж нормальні голи в А П Л кліпав.
Ну дуже довго, що так довго? Тебе знову цей playstyle на цей. Ну, дуже довго. На, нахер дає. Ось от того стаєте і б'єте. Бачите? Отут тільки треба бити фінеси. А тут треба тільки бити фінеси. По-другому ніяк. Ці, ці, ця гра просто кусок лайна.